Наступна наша категорія з нашого прекрасного каталогу – це болти, гайки, шайби, шурупи. Значить, знаходиться вона на вісімнадцятій сторінці. Е, теж досить об'ємна група. Е, дуже багато є у нас цікавих е, тут позицій. Е, зараз постараюся коротко про кожну з них е, щось розказати. Значить, е, почнемо з найпоширенішої позиції. Е, це е, болт шістсот третього Діна. Е, це болт мебільний з квадратним підголовником. Значить, маємо в двох варіантах М шість, М вісім і маємо у, в різній довільній е, довжині від двадцяти до ста сорока. Значить, це одна із найходових, самих ходових позицій. Болт дев'ятсот тридцять третього Діна. Е, значить, теж маємо в асортименті позиції від М шість, М вісім і теж у різній е, довільній довжині. Значить, е, наступна позиція — це е, гвинти. Е, гвинти е, можуть бути у нас е, з прес-шайбою. Е, гвинти дані можемо побачити гвинт з прес-шайбою, так він виглядає, теж е, в різних е, розмірах. Е, далі е, гвинт у нас в потай е, з такою юпочкою. Значить, теж він у нас в розмірі М шість, М вісім, е, це Дін дев'ятсот шістдесят п'ять. Е, далі е, є такий болт, е, значить, він називається ще ер ел, е, теж він є у нас в розмірі М шість. Е, так, далі е, маємо в асортименті шайбу збільшену, теж М шість, М вісім, шість на сімнадцять, вісім на двадцять два, е, наружний розмір двадцять два. Е, далі маємо ще шайбочку таку маленьку, е, це сто двадцять п'ятий дін, е, шість на дванадцять її розмір. Е, звичайна гайка М шість, М вісім, е, дуже хорошої якості, до речі, прошу зауважити, бо вони є хужої якості, а ми тримаємо в асортименті хорошої якості, е, гайку. Е, значить, далі хочу сказати вам за таку бочку. Е, по багатьом, е, нашим рекомендаціям і запросам наших клієнтів, е, вони хочуть, щоб ми постійно-постійно збільшували. І це сьогодні у нас позиція, яку ми недавно ввели, це наш чистий імпорт, дуже хороша ціна. Значить, е, Бочка шість на десять на тринадцять її розмір. Е, наступна позиція, яка введена в асортимент по бажань, по запросах, по просьбах е, клієнта, це е, муфта. Значить, муфти маємо дві в асортименті. Вона і та, і та йде в розмірі М шість на десять на тринадцять. Ця муфта використовується для м'якого дерева, а ця муфта використовується для твердого дерева. Е, наступна позиція і дуже цікава позиція в нашому асортименті — це крабгайка. Е, крабгайка є в нас в двох розмірах М шість, М вісім. Значить, це ми так називаємо її ручного виконання гайка. Значить, е, теж хорошої якості, бо дуже хороші в неї ці пазурки. І є варіанти, коли пазурки менші, вона не, не, не така хороша. В нашому варіанті великі пазурки і вона достатньо хорошої якості. Прошу звернути на крабгайку, теж власний імпорт і, в принципі, хороша ціна. Можемо запрошувати крупнооптових дилерів на ці позиції. Наступна позиція — це так називана японська гайка. Вот, це теж власний імпорт, маємо в розмірі вісім і шість. Ця крабгайка використовується для пресів, або її дуже багато хто купляє для того, щоб її краще фіксувати скобою. Прибивають її, фіксують скобою, через то дуже багато хто купляє таку крабгайку. Значить, вона є в нас теж в розмірі шість і вісім. Наступні позиції теж по запросах і по наших, від наших клієнтів, вони дуже часто просили мене, щоб я привіз гвинти і шурупи під шестигранний ключ. Тобто це наші клієнти, які роблять там дерев'яні меблі, вони використовуються. Значить, в асортименті маємо е, е, значить, гвинт. Вони можуть бути білі, жовті, з вводом або без ввода. Е, значить, в розмірах е, гвинт у розмірах у нас е, шість на вісімдесят, шість на сто і шість на сто двадцять. Е, значить, е, ще раз повторюсь, може бути білий, може бути жовтий. Е, далі е, та сама ситуація з е, шурупом. Шуруп теж під шестигранний ключ, значить, шість з половиною на вісімдесят і шість з половиною на сто. Шуруп може бути теж білий або жовтий. Далі хочу трошечки декілька слів сказати вам по шурупах фосфатних. Шуруп фосфатний теж власний імпорт.
Пропонуємо, можливо, не геть хорошу ціну, але ми пропонуємо по цьому шурупу якість і зупинилися тільки на цих шурупах, тому що це провірений шуруп тайванського виробництва, і не буде у вас завжди ніколи проблем з тим, що зривається головка. Значить, менші розміри ми маємо в розмірі три і п'ять, більші розміри чотири і два на сімдесят п'ять, чотири і два на дев'яносто. І в цих шурупах більше, більших розмірах в нас є товщ, вони у нас товщі. Далі можуть бути шурупи саморізи, скажімо, чотири на тридцять. До речі, все, вся метизна група у нас пофасована по малесенькими фасовочками, по сто, по тисячі штук. Маємо обладнання для фасовки, так що дуже удобно і дуже швидко хлопці рахують. Отак виглядає наша упаковка. Далі може бути шурупи ще жовтого кольору. Вот. Далі шурупи можуть бути у нас з полукруглою головкою. Маємо під замовлення шурупи нержавійку. Це теж ексклюзивна позиція. Ми її не тримаємо в наявності, але ми маємо можливість їх привозити. Ми привозимо нержавіючні шурупи. Е, вот. Е, далі хочу декілька слів сказати про ключі. Ключ може бути в асортименті. Е, далі шпилька метрова або різана. Е, в шість і вісім. Е, далі е, теж е, хочу запропонувати е, шпилька двохрізьбова. Е, значить, е, розмір її М вісім на вісімдесят, м, хорошої якості, теж власний імпорт, хороша ціна. Запрошуємо е, до співпраці е, всіх е, крупнооптових або мілкооптових е, клієнтів, які можуть е, далі представляти цю шпильку на ринку. Ну і хочу декілька слів сказати про е, м, полумісяць, оскільки в асортимент е, завезли е, фурнітуру, метизну групу, яка використовується в е, виробництві дерев'яних меблів, відповідно, там потрібно мати такі е, полумісяці. Маємо е, пластмасовий, е, має дуже хорошу ціну, ну і маємо дюралюміній, е, який має трошки більшу ціну, е, в залежності від того, який клієнт, е, яка фабрика, які меблі. Е, Запрошуємо до нас до співпраці. От. Будемо раді вас всіх бачити, зустрічати і з вами всіми працювати. Е, Метизна група дуже потужна. Е, По метизній групі е, хороші ціни. Welcome to F-Trade.